Різдво та Новий рік неможливі без святкового дерева. Хтось ставить живу ялину, хтось штучну, однак, оглядаючи ці гілочки, що ви бачите? Звичайне дерево, яке зростало кілька років, а потім було зрізане саме для вас, насправді його історія значно довша. Привіт всім, мене звати Валерія, і ви зайшли на географічний канал точно не для того, щоб дізнатися, чому ялина або сосна стали невіддільною частиною новорічних свят. Про це краще розкажуть історичні блогери. Замість цього ви почуєте достатньо, щоб побачити в цьому ароматному дереві, яке ми щороку ставимо на найпомітніше місце, не просто рослину, а цілу історію нашої планети протягом останніх кількох сотень мільйонів років. Коли з'явилися перші хвойні та чи застали вони динозаврів? У який момент певна кількість рослин вирішила, що їм необхідне не звичайне пласке листя, а гострі голки? Чому сучасні хвойні дерева південної та північної півкулі так відрізняються? І хто витіснив ці рослини майже з усіх екосистем планети приблизно сто тридцять п'ять мільйонів років тому? Вічнозелені хвойні дерева – одні з найстаріших рослин на нашій планеті. Вони стійко витримали кілька масових вимирань, кардинальні зміни клімату і змогли адаптуватися до вражаюче суворих умов Землі, бо так було потрібно. Сучасні хвойні – справжні рекордсмени. Найстаріше дерево у світі, яке існує неймовірні п'ять тисяч років, це остиста міжгірська довговічна сосна під назвою Мафусаїл, яка зростає в С Ш А, штаті Каліфорнія. Щодо найвищого дерева у світі, воно теж хвойне. Вічнозелена секвойя, якій дали власну назву Гіперіон, вимахало на сто п'ятнадцять метрів та сімдесят сантиметрів. До речі, також в Каліфорнії, місце гігантських дерев. Втім, коли саме хвойні дерева почали розвиватися в цьому напрямку? Близько трьохсот шістдесяти мільйонів років тому на Землі розпочався найдовший льодовиковий період фанерозоя – льодовикова ера Карру, яка мала два великих періоди зледеніння. До глобального похолодання призвів активний розвиток рослинного світу на початку Девона, близько чотирьохсот мільйонів років тому, та об'єднання континентів в один великий шматок суші під назвою Пангея приблизно триста мільйонів років тому. Закриття океанів та океанічних течій призвело до охолодження літніх сезонів. Саме в цей геологічний період з'явилися перші на нашій планеті насіннєві рослини та перші ліси. Першими насіннєвими рослинами, що еволюціонували, були голонасінні. Вони не мали квітів та плодів, а їхнє насіння розвивалося відкритим. Воно вже мало запас поживних речовин та було захищене власною шкіркою. Вважається, що тоді з'явилися одні з найдавніших предків сучасних хвойних дерев На сьогодні вимерлий клас кордаїтових. Кордаїтові були одними з найвищих дерев того часу. Вони не були надто схожими на сучасні хвойні рослини, але деяку подібність мали – видовжене листя та особливу щільну структуру стовбура. Розвиток рослинного світу у девоні призвів до того, що рівень кисню в атмосфері досяг тридцяти п'яти відсотків, зараз приблизно двадцять один відсоток. А кількість вуглекислого газу, який вся ця рослинність почала поглинати, впала нижче трьохсот пі пі ем. В наш час цей показник перевищує чотириста двадцять частинок на мільйон. Дякую всім спонсорам, які підтримують мій канал на Patreon, Buy me a coffee, стають спонсорами на Ютуб та просто донатять на Монобанку, де я збираю на технічні оновлення, щоб картинка, звук, монтаж ставали кращими. Без вас розвиток каналу був би значно повільнішим і не таким зарядженим на успіх, як зараз. Дякую моїм найбільшим спонсорам Феодору Смірнову та Сергію за те, що так вірите в мене і робите такі значні внески, у які б я раніше ніколи не повірила. Зараз я на шляху до перезбирання свого старенького П К, щоб монтаж вівся без вилетів і без горіння одного мого місця. Щиро дякую всім, хто підтримує мене просто своєю увагою, яка не менш важлива. Ваші коментарі, лайки та підписки грають величезну роль у просуванні моїх відео. Не забувайте про ці маленькі дії. А ми продовжимо. У другій частині льодовикової ери Карру, яка розпочалася приблизно триста вісімнадцять та завершилася двісті дев'яносто дев'ять мільйонів років тому, льодовикові поля поширювалися з центру сучасних Австралії та Індії, які тоді були значно ближчими до Південного полюса, звісно. Парниковий ефект став слабшим, клімат холоднішим та сухішим, а рівень моря нижчим. Літо було настільки холодним, що сніг не встигав танути, а тому накопичувався, перетворюючись у льодовики. Усі ми знаємо, що рослини люблять тепло та вологу. І очевидно, що на той час умови по всій землі змінювалися абсолютно в протилежному напрямку. Тому всьому живому була необхідна нова тактика, щоб вижити. Таким чином, близько трьохсот десяти мільйонів років тому дерева еволюціонували. Деякі з них, відділившись від повністю вимерлих на сьогодні насінних папоротей, видовжили своє листя, перетворивши їх на голки. Таке листя утримувало значно більше води. А насіння видозмінилося так, що трималося на гілках до тих пір, поки у навколишньому середовищі вологи не стане достатньо, щоб мати змогу впасти на землю та пустити коріння. Голки виконували ту ж саму роботу, що й широке листя. Вони вловлювали сонячне світло, поглинали С О два та генерували кисень. Замість того, щоб щороку осипатися, голки можуть служити по три-чотири роки. Це ж так зручно та економно. Видозмінене листя створювало нижчий опір вітру, витримувало лід та сніг взимку і поглинало сонячне світло майже увесь рік, увесь цей час залишаючись зеленим. Так з'явилися хвойні дерева, які відокремилися від своїх найближчих родичів гінгових, кін, гінгових, гінгових.
гінгових та саговникових. В цей період з'являються вольцієві – група вимерлих на сьогодні хвойних, які на вид були схожі на сучасні араукарієві. Дослідження свідчать про те, що сучасні хвойні розвинулися саме від них. Після поділу суперконтинента Пангея на Гондвану та Лавразію, який розпочався приблизно сто п'ятдесят мільйонів років тому, хвойні також розділилися і почали розвиватися відокремлено один від одного. Так з'явилися сучасні шістсот двадцять вісім видів хвойних, які об'єднані у сім родин. І усі сучасні родини почали з'являтися ще тоді, у мезозої. Голонасінні дуже довго домінували на нашій планеті. Однак приблизно сто тридцять п'ять — сто двадцять п'ять мільйонів років тому стався справжній бум зовсім інших рослин. У скам'янілих рештках того часу знайшли приголомшливу кількість квіткових, які раптово у геологічному масштабі почали заповнювати тогочасну екосистему. Тоді з'явилися перші покритонасінні або квіткові, розвиток насіння яких кардинально відрізнявся від попередньої панівної групи рослин. Квіткові, до речі, не еволюціонували безпосередньо від голонасінних. Вони відділилися від них задовго до свого карколомного успіху по завоюванню планети триста шістдесят п'ять мільйонів років тому, і увесь цей час розвивалися паралельно з ними. Разом з квітковими рослинами з'явилася велика кількість комах-запилювачів, що підвищувало їхній репродуктивний успіх. Тепер у питаннях запилення у покритонасінних з'явився справжній кур'єр, і це дозволило їм дуже швидко поширитися усією планетою. Колір ландшафта нашої планети майже всюди змінювався зі стриманого зеленого на справжній калейдоскоп яскравих відтінків. Голонасінні поступово відходили на другий план, а подекуди і зовсім були витіснені. Дослідники кажуть, що така раптова зміна рослинності була спричинена зменшенням генома та в результаті зменшенням клітин живого організма. Менші геноми та клітини підвищили провідність поверхні листя до С О два і забезпечили квітковим рослинам вищий потенціал, зробивши їх висококонкурентними. Швидкість газообміну та фотосинтетична здатність покритонасінних стали вищими, і це дозволило їм випередити інші рослини майже в кожній наземній екосистемі, тоді як хвойні дерева росли повільно і не були адаптовані до різноманітних типів клімату. Так, квіткові рослини поступово витіснили голонасіння з більшості низинних теплих екосистем. Це називається заміною клади. Починаючи з середини крейдового періоду, приблизно сто — сто десять мільйонів років тому, темпи вимирання хвойних дерев значно зросли. І хоч на це, звісно, впливали зміни клімату, що призводили до масових вимирань, наприклад, під час крейдового вимирання зникли вольцієві, про які ми сьогодні говорили. Все ж найсуттєвішим чинником вимирання багатьох хвойних дерев була поява покритонасінних.
Звісно, що хвойні дерева не зникли повністю. Їм довелося шукати інші середовища існування, де вони все ще матимуть над квітковими рослинами перевагу. Зараз хвойні можна знайти в різних куточках світу – від північного полярного кола до кордонів зростання дерев в південній півкулі. Однак зверніть увагу на цю мапу. Тут зображені біоми хвойних лісів. Великі вічнозелені лісові масиви, які майже повністю складаються з хвої, подекуди впереміжку з дрібнолисними листопадними екземплярами. Наймасштабніші хвойні ліси ростуть саме в північній півкулі. Тут ці рослини знайшли для себе найкращі умови – прохолодний та посушливий клімат та короткий вегетаційний період. Ось воно, те, що треба. Ось тут-то квіткові рослини до хвойних дерев точно не доберуться. Через Євразію та Північну Америку великими смугами простягаються хвойні ліси. В Канаді та С Ш А частіше вживається термін «бореальний ліс», а у Європі та Азії прижився термін «тайга». Тайгові ґрунти надзвичайно бідні на поживні речовини. Опадів тут небагато, кліматична зима триває по півроку, а річні перепади температур досягають вісімдесяти градусів. Тобто взимку може бути і мінус п'ятдесят, а влітку плюс тридцять. Але як же це подобається хвойним деревам? Їм і не потрібен довгий вегетаційний період, вони фотосинтезуватимуть восени та навесні. Їм не потрібно багато води. Восковий наліт на голках запобігає випаровуванню води з їх поверхні. В тайгових лісах переважно зустрічаються ялини, сосни, модрини та ялиці. Найбільш морозовитривалі види, які адаптовані до суворих зим. Майже усі хвойні вічнозелені, тобто зберігають більшу частину голок протягом року, скидаючи лише ті, яким кілька років. Однак є й такі види, що скидають усе своє листя, наприклад, модрина. До речі, рідкісний вид хвойних, які на зиму скидають листя. Їхнє голчате листя восени набуває яскравого жовто-гарячого кольору, після чого опадає. Ще одне тайгове дерево, яке вирощують як декоративне майже по всій Україні – канадська ялина. З назви зрозуміло, що її батьківщина – північноамериканський бореальний ліс. Нам може здатися, що усі хвойні мають бути з ось такими типовими голками. Проте реальність інша. Звичайні нашому оку модрини, ялини, ялиці, кедри та інші види хвойних, які відносяться до родини соснових, найменше схожі на решту хвойних дерев світу, оскільки вони відокремилися від усіх інших на дуже ранньому етапі своєї еволюційної історії. Родина соснових має найбільш морозостійке листя з усіх. Більшість видів витримують температури до мінус дев'яноста трьох градусів. І навіть якщо їхні голки замерзли, хвоя все ще може здійснювати газообмін в таких умовах. Соснових намагаються уникати комахи, бо їхні гострі голки жорсткі та сповнені токсичних для них смол.
До речі, далі ви ще обов'язково помітите, наскільки в усіх хвойних відрізняється листя. Окрім тайги, хвойні ліси також зустрічаються і в помірному кліматі. Хвойні ліси помірної зони також є окремим біомом, виділеним Всесвітнім фондом природи. Вони домінують в гірських лісах Північної Америки, Європи та Китаю, хоча менші площі розташовані в інших гірських районах північної півкулі. Оскільки помірний клімат сприятливий для листяних порід більше, ніж для хвої, тут ростуть теплолюбніші види вічнозелених дерев. Під теплолюбнішими я маю на увазі ті, кому температура нижче сорока п'яти градусів морозу вже не подобається. Наприклад, кипариси, деякі види кедрів та ялівцю. Ну, тобто до мінус сорока п'яти ще нормально. До нижчих температур краще пристосовані биральні породи. Хвойні дерева помірної зони найбільші у світі. Серед рекордсменів, яких я згадала на початку відео, вічнозелена секвоя з родини кіпарисових, що поширена вздовж берега Тихого океану в США. Вважається, що дев'яносто п'ять відсотків цих найвищих дерев у світі, на превеликий жаль, було вирубано людьми задля деревини. Попри свої розміри, ці дерева мають таке чарівне листя. До хвойних дерев помірної зони також відноситься один з найдовговічніших видів – секвоядендрон велетенський або мамонтове дерево. Дорослі дерева досягають висоти в сто метрів. Як і вічнозелена секвоя, це дерево росте на заході США, і їх ареал також надзвичайно обмежений. Серед секвой існує ще один вид, який є другим після модрини хвойним деревом, що скидає листя – метасеквоя. Це не такі великі дерева, як попередні два вида, проте його рельєфна крона виглядає дуже ефектно. Зараз у природі метасеквоя зростає лише в Китаї. Ви можете думати, що холодолюбні хвойні дерева просто не можуть жити ближче до екватора. Проте існує ще один біом – тропічні та субтропічні хвойні ліси. Хвої тропічних широт не стільки важлива низька температура, як ступінь аридності певної зони і чіткі, сухі та вологі сезони. Хвойні ліси тропічних зон зустрічаються переважно в Північній та Центральній Америці. Найбільший зростає в Мексиці, значна територія якої піднесена високо над рівнем моря і де щороку спостерігається сухий сезон. Хвойні породи з міцним листям добре виживають в таких умовах, які більшість широколистяних дерев витримати не в силах. Прикладом може служити сосново-дубові ліси Сьєрра-Мадре-дель-Сур на півдні Мексики, де вище трьох тисяч метрів поширені ялинові ліси, а на висоті від двох з половиною тисяч метрів сосново-дубові. Там зустрічається сосна гладкокора з цікавими зібраними в пучки голками та сосна Ерери з більш звичним для нас виглядом соснових. А як щодо Південно-Східної Азії? Невже десь там, поблизу екватора, є умови, які підходять хвойним деревам? Якщо порівнювати їх з іншими хвойними лісами світу, то ці будуть найспекотнішими та найвологішими хвойними лісами на планеті. І насправді кожен ліс в цьому регіоні є цікавим особливим випадком. Наприклад, хвойні ліси на острові Суматра ростуть за умов надзвичайно високої, як для хвої, вологості – дві з половиною тисячі міліметрів опадів на рік.
Цікаво, чому так? Помітили, що вони не тягнуться суцільною смугою, а розкидані вздовж гірського хребта суматранських вулканів. Хоч в горах Барісан переважає вологий екваторіальний клімат, на найвищих вершинах цього хребта він змінюється на субтропічний високогірний, де середньорічна кількість опадів через ефект дощової тіні значно нижча, ніж умови густих джунглів нижче по схилу. Ефект дощової тіні досягається під час підйому вологих повітряних мас на вершину. Там повітря охолоджується, досягає точки роси і випадає у вигляді опадів з навітряного боку гори, тоді як підвітряний регіон, порівняно з навколишньою місцевістю, залишається сухішим. Таким чином там прижилися деякі види хвойних дерев, які сформували тропічні хвойні ліси. Переважно там ростуть суматранські сосни з родини соснових, голки якої дуже тонкі і зібрані в пучки. Мабуть, ви помітили, що якось ми говоримо лише за ту частину землі, яка розташована південніше від екватора. І це так, бо величезні масиви хвойних дерев з певних причин поширені саме в північній півкулі. Та це не означає, що в іншій півкулі вони не ростуть. Подекуди і там можна знайти хвойні ліси, хоч і не такі обширні. Південні хвойні дерева відокремилися від своїх родичів тоді, коли суперконтинент Пангея почав ділитися. Та оскільки це було давно, більшість з них абсолютно не схожі на звичні нам сосни або ялини. Одні з найнезвичніших хвойних дерев, які зростають переважно в південній півкулі, це араукарієві. На початку розвитку хвойних вони існували майже всюди. Однак наприкінці крейдового періоду, разом з вимиранням динозаврів, в північній півкулі вимерли й вони. В Бразилії дерева з цієї родини сформували цілий араукарієвий ліс. Він лежить вище п'ятисот метрів. Хоч клімат цього регіону океанічний, помірний і сухих сезонів тут не буває, у зимові місяці сильні морози зі снігопадами не рідкість. Тут росте бразильська араукарія – вічнозелене дерево, що знаходиться під загрозою зникнення. На жаль, протягом останнього століття цей вид втратив дев'яносто сім відсотків свого середовища існування через лісозаготівлю та сільське господарство. У меншій мірі тут поширена араукарія чилійська, яка має цікаве листя, схоже на сукуленти. З назви зрозуміло, що ширші ареали цього виду знаходяться на східних схилах чилійських та аргентинських Анд на висоті від тисячі до тисячі семисот метрів. Араукарія бідвіла також є південним хвойним деревом, однак поширені вони на іншому материку. Ці дерева ендемічні для Австралії, тобто більше ніде не зустрічаються, якщо не рахувати екземпляри в різних ботанічних садах світу. Лише подивіться на розмір їхніх шишок, вони величезні, одні з найбільших серед усіх хвойних дерев. Можуть досягати ваги в десять кілограмів. Уявіть собі, якщо така шишка впаде комусь на голову. Шишки залишають заглибини на припаркованих під деревом машинах. Що вже говорити про голову.
А чи звертали ви увагу на символ острова Норфолк, що зображений на їхньому прапорі? Хоч це і не прапор суверенної держави, погодьтесь, він відомий багатьом. Малюнок дерева зображує ендеміка цього острова – сосну острова Норфолк. Але це не справжня сосна, бо відноситься до родини араукарієвих. До слова, ви могли бачити араукарієві у вигляді кімнатних рослин. Молоді дерева часто вирощують в горщиках, а іноді використовують як різдвяні ялинки. А ось листя каурі, або яких ще по-іншому називають агатіс, часто взагалі натяку не мають на приналежність до хвойних дерев. Проте вони найсправжнісінькі хвойні дерева родини араукарієвих. Вони мають довге та товсте листя і величезні стовбури. Деревина каурі ціниться у виробництві гітар, меблів, шахтних опор та в будівництві. Родина подокарпових також у більшості випадків є південними хвойними деревами. Рослини з цієї родини хвойних поширені переважно від Нової Зеландії до Південно-Східної Азії. Наприклад, лагостробос Франкліна росте лише на Тасманії. Погляньте, які незвичні лускоподібні листочки має це дерево. А ця хвойна рослина під назвою повзуча сосна раніше була широко поширена усією Гондваною. Викопний пилок предків цієї рослини знаходили в Антарктиді, Австралії, Новій Зеландії, Півдні Африки та в Південній Америці. Зараз же вона росте лише в гірських заростях Тасманії. Мікрокахріс тетрагона – єдиний вид, що вижив. Звісно, що це не усі хвойні, я пропускаю кілька родин, щоб не затягувати це відео, щоб воно залишалося вам цікавим. Хвойні ліси дійсно важливі для нашої планети. Тільки на бореальний ліс припадає дванадцять відсотків світової біомаси або вісім відсотків материкових екосистем світу. Дослідники вважають, що якщо обирати серед різних типів лісів, то розширення хвойних насаджень є втричі ефективнішим методом пом'якшити кліматичні зміни на відміну від висадки широколистяних дерев, оскільки вони цілий рік поглинають С О два з атмосфери, поки листяні дерева відпочивають взимку. Окрім того, вчені з університету Гетеборга провели дослідження, які дерева найефективніше покращують якість повітря в місті. І виявилося, що хвойні справляються з цим краще, особливо якщо мова йде про поліароматичні вуглеводні, які пов'язані зі спалюванням та переробкою нафтопродуктів, вугілля, сміття, тютюну тощо. І з усіх хвойних модрина була найкращою в цьому. Ось на цьому графіку якраз можна роздивитись, які види дерев та наскільки вони були ефективні. Це не означає, що листяні дерева не потрібні, бо вони, наприклад, краще очищують повітря від твердих частинок. Думаю, що і без цієї останньої інформації було зрозуміло, що хвойні дерева – це не лише символ зимових свят, але й унікальна частина нашої планети з дуже давньою геологічною історією. Сьогодні ви дізналися, що справжнє різдвяне дерево, якщо мати на увазі саме хвойні, можна знайти в будь-якому куточку планети. Менше з тим, навіть динозаври могли б святкувати Різдво, Бо тоді хвойні вже існували. До речі, ось так це свято бачить чат джі пі ті в мезозої. Тиранозаври біля ялинки прикрашену папоротями. Дуже мило. Пишіть в коментарях, яку ялинку ставили вдома – штучну чи живу. Це сосна чи саме ялина. Також хочу попросити вас перетворити мої коментарі у потік добра. Напишіть, чого ви бажаєте наступного року – собі, рідним, друзям та загалом українцям. Не соромтесь, якщо це буде побажання лише собі. Підтримувати себе в наш час важко і важливо. Нехай прийдешнє Різдво принесе хоча б трохи гарного настрою, тепла від найближчих людей та сподівання на найкраще. Дякую, що ви були зі мною, і до зустрічі в новорічному випуску.